Відчуття статичної електрики могло стати фактором еволюції екстремальних форм тіла деревних стрибунів. Електрична еволюція, як статична електрика могла сформувати химерні форми деревних стрибунів. У світі природи, повному дивовижних адаптацій, деревні стрибуни займають особливе місце. Ці крихітні комахи вражають своєю неймовірною різноманітністю форм від рогів і шипів до куль і тризубів. Довгий час вчені ламали голову над тим, яка функція цих екстравагантних структур. Камуфляж. Захист. Мімікрія. Відповідей було мало, і багато форм залишалися незрозумілими. Нове дослідження, опубліковане в Proceedings of the National Academy of Sciences, пропонує радикально нову і захоплюючу гіпотезу: екстремальні форми тіла деревних стрибунів могли розвинутися, щоб допомогти їм виявляти і реагувати на статичну електрику. Ця ідея, запропонована доктором Семом Інглендом та професором Даніелем Робертом, відкриває абсолютно нову перспективу на еволюцію комах і, можливо, навіть на еволюцію інших організмів. Спочатку я поставився до цієї гіпотези з часткою скептицизму. Яким чином статична електрика, яку ми зазвичай асоціюємо з тертям вовни об пластик, може мати такий значний вплив на еволюцію складної морфології? Однак, чим більше я занурююся в деталі дослідження, тим більш переконливою вона здається. Електричні сигнали у світі комах більше, ніж просто тертя. Ми звикли думати про статичну електрику як про явище, яке виникає при терті. Але у світі комах, особливо в контексті хижацтва, електростатична взаємодія відіграє набагато важливішу роль. Як показують дослідження, багато комах, включаючи бджіл і гусениць, здатні виявляти електричні поля. Більше того, хижі оси, відомі своїми смертельними атаками, генерують статичну електрику, яку можна використовувати для виявлення здобичі або навіть для дезорієнтації здобичі. Уявіть собі, що ви крихітний деревний стрибун, що живе в світі, повному небезпек. Хижі оси кружляють навколо, вичікуючи момент, щоб напасти. Але що, якщо у вас є спосіб виявити наближення оси ще до того, як вона буде в межах досяжності? Саме тут вступає в дію гіпотеза про електростатичне сприйняття. Форма слідує за електрикою, обчислювальна перевірка. Інгленд і Роберт використовували обчислювальні методи для моделювання електричних полів, створених різними формами тіла деревних стрибунів. Результати були вражаючими.
Вони виявили, що екстремальні форми, такі як роги та шипи, дійсно посилюють напруженість електричного поля навколо комахи. Це означає, що стрибун з рогами буде більш чутливим до статичної електрики, ніж стрибун з гладким тілом. Цей результат має глибокі еволюційні наслідки. Якщо стрибуни, що володіють більш складними формами, краще виявляють наближення хижаків, то вони матимуть більше шансів вижити і передати свої гени потомству. З часом це може призвести до розвитку все більш екстравагантних форм. Друг чи ворог? Електростатичний відбиток пальця. Ще більш захоплюючим є відкриття, що хижі оси і доброзичливі бджоли мають значно відрізняються електростатичні заряди. Бджоли, які часто захищають деревних стрибунів від хижаків, несуть позитивний заряд, в той час як оси – негативний. Це означає, що перемички можуть використовувати свої електрорецептори, щоб відрізнити друга від ворога. Ця ідея разюче нагадує принцип роботи теплового зору. Змії використовують теплові рецептори для виявлення теплового випромінювання, що надходить від потенційної здобичі. Аналогічним чином, деревні стрибуни можуть використовувати свої електрорецептори, щоб бачити світ в термінах електричних полів. Особистий досвід та спостереження. Я багато років захоплююся ентомологією і завжди був вражений різноманітністю форм, що зустрічаються в світі комах. Але до цього дослідження я ніколи не розглядав можливість того, що статична електрика може відігравати таку важливу роль у формуванні цих форм. Тепер, коли я бачу деревного стрибуна з химерними рогами або шипами, я думаю не тільки про камуфляж або захист, але й про його здатність бачити світ з точки зору електричних полів. Висновок – нова глава в еволюційній біології. Гіпотеза електростатичного сприйняття як рушійної сили еволюції деревних стрибунів є проривом в еволюційній біології. Вона пропонує абсолютно новий спосіб розуміння того, як форми тіла можуть розвиватися у відповідь на зовнішні подразники. Хоча необхідно провести подальші дослідження, щоб підтвердити цю гіпотезу, вона відкриває захоплюючі перспективи для вивчення еволюції не тільки комах, але й інших організмів. Я впевнений, що це дослідження надихне інших вчених на пошук нових способів використання електростатичного сприйняття як рушійної сили еволюції. Можливо, ми виявимо, що статична електрика відіграє більш важливу роль у формуванні життя, ніж ми коли-небудь уявляли. Поради та рекомендації для майбутніх досліджень. Експериментальне підтвердження. Необхідно провести експерименти, щоб безпосередньо виміряти здатність деревних стрибунів виявляти та реагувати на електричні поля.
Дослідження електрорецепторів. Слід дослідити структуру та функцію електрорецепторів деревних стрибунів, щоб зрозуміти, як вони працюють. Порівняння з іншими організмами. Слід порівняти електростатичне сприйняття деревних стрибунів з електростатичним сприйняттям інших організмів, щоб зрозуміти, наскільки широко поширене це явище. Вивчення впливу різних електричних умов. Необхідно вивчити, як різні морфології дереволазів адаптовані до різних електричних умов, щоб краще зрозуміти еволюційні процеси. Розробка нових інструментів. Розробка нових інструментів для вимірювання та маніпулювання електричними полями може допомогти у вивченні електростатичного сприйняття. На закінчення, це дослідження відкриває нову і захоплюючу область досліджень, яка може змінити наше розуміння еволюції життя на Землі.